Я щиро вітаю всіх на каналі Сила Мольфарки та продовжуємо таку тему, як ретроградний Меркурій, що від нього очікувати, які зміни відбудуться для знаків зодіаку, а саме для водоліїв. Водолії, ця інформація саме для вас. Ну, тут були пробоїни у вашу ауру і неодноразово. Потрібно поставити захист. Візьміть собі це до уваги. І е, пробоїни йшли від близьких людей, з якими ви спілкуєтесь, з якими ви знаєте, можливо, ви дуже якась знаменита людина, чи вас всі знають у вашій околиці, чи в вашому місті, там, чи в країні, в якій ви зараз є. Ем, і дуже багато було енергетичних атак на вас. Це не тільки може бути магічна енергетична атака, це навіть може бути просто з очей заздрощі. А, жінки, що дивляться, вагітні та чекають народження дівчаток. Жінки, дайте знати, хто вагітний і хто народить дівчинку. Дуже буде приємно бачити в коментарях, коли ви напишете «Я народила дівчинку». Негатив пов'язаний з числом десять. Це може бути як число дня десятий, місяць десятий, або перші числа, або десятий місяць перше число, або десятий рік, негатив пов'язаний з десятим роком, що був. У вас зараз іде погіршення зору. Зверніть, будь ласка, увагу. Зверніть увагу. І так іде, що на одне око може бути навіть глаукома і може бути лазерне втручання, операція. Будете їхати кудись в далеку дорогу. В далеку дорогу. Це може бути як відпочинок, разом пов'язаний з вашою роботою. Чистки були, але недопрацьовані чистки з вашої аури. Воно як не дало дію. Половину знялось, половину залишилось. Тож потрібно дочистити і поставити захист. Негативна людина для вас на букву І. Чи то чоловіки будуть, чи то жінки. Неважливо.
Ви ем, опановуєте якусь нову сферу своєї діяльності, або ви хочете відкрити модний бутік для себе, або якесь власне модельне агентство, тому що тут іде як з творчістю, з модою, з живописом, виставка картин, продаж модних речей по інтернету. Ось таке. Будете мати якийсь день народження, або у вас день народження буде ось-ось на носі, або ви маєте йти на день народження. Отримаєте підтримку від, ваш, від ваших е, знайомих, близьких та рідних у вашій справі. Так показано, що ви людина самодостатня, трішки вперта. І будете казати, я сама, я сам все зможу зробити. А мені показано, що вам потрібна буде допомога. І людина вам цьому допоможе. Тож, водолії, прогноз дуже навіть непоганий. Я вам бажаю здійснення мрій та щоб тільки хороше у вас збулося. Трішки ще, будь ласка, підлатайте нервову систему. Навіть цей період можна пропити не таблетки, таблетки не снодійні, у вас нарушений сон, а просто пропити як рідину, вам рідина йде, допоможе, трави, чаї з трав, настоянка на травах. І буде вам на користь. Тож, водолії, до зустрічі! Я з нетерпінням буду очікувати ваших коментарів, що у вас відбулося. Та ставте лайки, підписуйтесь. І всього вам найкращого!